Юля розгублено дивилася на свого хлопця, ніби не впізнаючи його. Вона не вірила у слова, які тільки-но почула. Як це можливо? Олеже, ти жартуєш, правда? Будь ласка, скажи, що це просто дурний жарт, і ми разом посміємося над ним. А потім ти мене обіймеш, поцілуєш і скажеш, що все добре. Скажи мені, Олеже. Її голос тремтів, у ньому чулося благання, і в очах блищали сльози. Проте хлопець не усміхнувся, не простягнув руки, щоб обійняти її. Він стояв, опустивши голову. Його очі були серйозними, майже сумними. Це не жарт, не тимчасова сварка, це рішення. Він уже все вирішив і нічого не змінить цього. «Кицюню, мені дуже шкода, але ти повинна зрозуміти мене», – сказав він, зітхнувши. «Ти завжди розуміла мене, завжди підтримувала, але зараз я не можу. Я думав, що готовий до серйозних стосунків, але це виявилося не так. Я не хочу обманювати тебе або себе. Я не можу бути тим, ким ти хочеш мене бачити. Я ще занадто молодий, щоб скувати себе зобов'язаннями. Я не готовий до цього. Я сподіваюся, що ти зрозумієш мене». Юля відчула, як її ноги стали ватяними, а в грудях розлилася порожнеча. Їй здавалося, що земля вислизає з-під ніг. Вона не могла повірити в почуте. Це не могло бути правдою, не зараз, не так. Ти ж казав мені, ти запевняв, що ми разом, що ти завжди будеш поруч, що я можу покластися на тебе. Ти ж знаєш, що зараз вже пізно щось змінювати. Її голос зірвався, і вона затулила рот долонею, щоб не заплакати. Як ти можеш так просто сказати мені це? Як ти можеш зараз піти? Я ж вірила тобі, Олеже. Її губи тремтіли, руки здригалися. Вона намагалася знайти слова, які могли б його зупинити. Щось, що змусило б його передумати. Юля тремтячим голосом благала. Я обіцяю, що все буде не так, як ти думаєш. Я не буду тобі заважати чи створювати проблеми. Я намагатимуся робити все сама, але лише іноді проситиму твоєї допомоги. Ти зможеш жити так, як і раніше, але, будь ласка, не залишай мене одну. Я не зможу впоратися без тебе. Мені потрібна твоя підтримка і любов. Прошу тебе. Вона намагалася схопити його за руку, відчайдушно шукаючи в його очах хоча б проблиск співчуття. Але Олег лише невдоволено смикнув плечем, відсторонюючись від її дотику. Його вираз обличчя став холодним, навіть жорстким. «Ви всі так кажете спочатку», – промовив він, уникаючи її погляду. Але потім почнеться. «Олеже, зроби це, допоможи мені, залишайся вдома, куди ти знову зібрався?» А потім і зовсім ти зіпсував мені життя. І що тоді?
Ми будемо ненавидіти одне одного. Я не хочу цього. Думаю, краще буде, якщо ми розійдемося зараз, поки ще не все зайшло надто далеко. По суті, нас нічого не пов'язує». Юля широко розкрила очі, не вірячи власним вухам. «Нічого не пов'язує?» – повторила вона, голос затремтів. «Ти справді так думаєш?» Олег відвернувся, ніби його щось вимусило зніяковіти. Зітхнувши, він додав: «Я завжди вважав, що це вибір жінки. А я що? Я просто намагався бути хорошим хлопцем. Вибач, у мене не вийшло. І що тепер, мені до кінця життя розплачуватися за це? Це моє життя, і я хочу його прожити так, як мені хочеться. І ніхто не може мене змусити робити те, чого я не хочу. Тому все, нам нема більше про що говорити». Він різко підвівся і зробив кілька кроків убік. «Це твоє остаточне рішення? Ми що, більше ніколи не побачимося?» Юля ледь стримувала сльози. Хлопець зупинився на мить, оглянув її ще раз, ніби остаточно прощаючись. «Так буде краще. Забудь про мене. Сподіваюся, у тебе все буде добре. Прощавай». І він пішов, не обернувшись. Юля лишилася сидіти за столиком, відчуваючи, як її світ розсипається на уламки. Вона дивилася йому вслід, поки його постать не розчинилася в натовпі. Їй здавалося, що це кошмарний сон, з якого вона ось-ось прокинеться. Через кілька хвилин її різко повернув до дійсності чужий голос. «Ви будете щось замовляти?» Юля підвела очі. Перед нею стояла офіціантка, уважно її роздивляючись. Дівчина похитала головою. «Ні, нічого». Офіціантка на мить зупинилася, насупившись. Судячи з усього, ця дівчина була схожа на якусь бродяжку. Хлопець, який сидів із нею поруч, але потім пішов, був одягнений набагато пристойніше. «Тоді звільніть столик. У нас тут не притулок для бездомних. Нема чого тут сидіти просто так. Якщо не зробите замовлення, доведеться піти, інакше адміністратор викличе охорону». Юля здригнулася від цих слів. Вона розгублено подивилася довкола і зрозуміла, що на неї вже дивляться інші відвідувачі кафе. Вони чули її розмову з Олегом. Боже, як соромно! Відчуття приниження опекло її зсередини, змушуючи стискати кулаки. Вона опустила голову, швидко підвелася і, не озираючись, вийшла на вулицю. Прохолодний вітер вдарив її в обличчя, а свіже повітря наповнило легені. Але їй було байдуже, в голові паморочилося, а серце гучно калатало. Юля машинально поклала руки на свій вже округлий живіт і тихо прошепотіла: «Не бійся, я з тобою, я тебе не залишу». Вона намагалася говорити впевнено, але її голос тремтів. Усередині все стискалося від болю. Так, Олег кинув її, але тепер вона не одна. В її тілі билося ще одне серце, їхня спільна дитина.
Юля згадала, як все починалося. Вони познайомилися рік тому. Їй було всього 18. Вона тільки-но вступила до університету, а Олег дорослий, 20-річний чоловік, який вже мав гарну роботу. Він здавався їй надійним, успішним, саме таким, про якого вона мріяла. Кохання запаморочило їм голову, і вони забули про обережність. Олег був у неї першим чоловіком, і вона повірила йому, коли він сказав, що все буде добре. Але потім все змінилося. Коли вона дізналася про вагітність і з хвилюванням розповіла йому, їй здалося, що на мить в його очах з'явився страх. Вона подумала, що він злякається і втече, але ні, він обійняв її і сказав, що все буде добре. Він пообіцяв, що вони одружаться, що він буде поруч, що вона може на нього розраховувати. Юля була щаслива. Вона завжди мріяла про справжню сім'ю. Вона не знала своїх батьків, вони рано пішли з життя, і її виховувала бабуся. Вони жили в маленькій однокімнатній квартирі, але навіть у такій скромності Юля відчувала тепло рідного дому. Вона з радістю повідомила бабусі, що скоро вийде заміж. Розповіла вона й про вагітність. Бабуся благословила її, щиро радіючи за онучку. Юля була зараз на шостому місяці вагітності. Живіт вже був досить великий. Олег щодня годував її казками, що скоро вони зможуть одружитися, і Юля ні про що не переживала. Вона вірила своєму коханому. І ось сьогодні він залишив її, просто сказав, що не готовий, що не хоче руйнувати своє життя, що вони не мають нічого спільного. Кинув її і дитину, яка ще навіть не народилася. Юля стояла на холодному тротуарі, дивлячись у нікуди. Вона розуміла, що на неї чекає важке майбутнє. Грошей майже немає, вчитися вона не зможе, адже на руках буде немовля. Робота? Хто візьме на роботу молоду матір без досвіду? Вони з бабусею житимуть лише на її невеличку пенсію. І як вони зможуть прогодувати дитину? Але найстрашніше, як тепер сказати бабусі, що весілля не буде, що вона залишилася сама. Бабуся так раділа, а як же тепер розбити її серце? Чому ж усе склалося саме так? Якби вона лише знала, до чого це призведе, можливо, ще на самому початку прийняла б інше рішення. Але тоді вона була засліплена коханням, вона вірила, що Олег – це її доля, що він стане її підтримкою, опорою, батьком їхньої дитини. Як же вона помилялася? Тільки сьогодні, коли він покинув її, Юля зрозуміла, що все, у що вона вірила, було лише ілюзією. Лише сьогодні вона зняла ті самі рожеві окуляри, які заважали їй бачити правду.
Олег ніколи не планував залишатися з нею. Він брехав, годував її обіцянками, і вона вірила кожному його слову. Юля здригнулася від цієї думки. Вона відчувала, як її охоплює холод. Їй потрібно рухатися. Вона поправила тоненький плащ і пішла додому. Пройшло хвилин 15, і вона відчула, що їй важко йти. Вона була втомлена, виснажена, а ще їй страшенно хотілося пити. Озирнувшись, вона побачила лише один освітлений заклад – невелике кафе-бар. Там було шумно, грала музика, люди сміялися і веселилися. Це не був нічний клуб, але тут можна було посидіти до пізньої ночі. Юля вагалася, чи варто заходити, але спрага взяла гору. На склянку води у неї точно вистачить грошей. Всередині було тепло, атмосфера здавалася майже затишною. Вона повільно підійшла до барної стійки і сіла на високий стілець. Бармен, молодий чоловік із привітною посмішкою, жваво спілкувався з відвідувачами, розповідаючи якісь жарти. Люди сміялися, піднімали келихи, замовляли ще напоїв. Юля спостерігала за ним, відчуваючи, як її власний світ стає ще темнішим. Вона сумно всміхнулася. Можливо, він і її зможе розвеселити. Їй би це не завадило. Якби вона тільки знала, як він її розважить, ні за що б не зайшла сюди. Через кілька хвилин бармен помітив її. Його посмішка трохи згасла, коли він уважно розглянув Юлю. Її втомлений вигляд, старий плащ – все це вказувало на те, що вона була не постійною відвідувачкою подібних місць. Проте він чемно привітався. «Вітаю! Радий, що ви завітали до нашого скромного закладу. Що будете пити?» Юля несміливо усміхнулася і відповіла: «Доброго вечора. Можна мені склянку води? Скільки це коштує?» Бармен трохи здивувався. У такому місці мало хто замовляв просто воду. Можливо, потім вона замовить щось інше? Він кивнув і вказав на меню перед нею. Можете вибрати будь-яку воду. Юля розгорнула меню, гортаючи сторінки, знайшла потрібне. Коли вона побачила ціни, її очі округлилися. Маленька пляшечка води коштує так дорого? Не може бути, пробурмотіла вона. Бармен насупився. Чому не може? У нас доволі пристойний заклад. В інших місцях ще дорожче. Юля розгублено глянула на нього і тихо сказала: «У мене немає таких грошей». Хлопець кілька секунд мовчав, розглядаючи її обличчя. Потім кивнув і, нахилившись ближче, сказав: «Я можу налити вам води з-під крана, якщо вас це влаштовує». Юля кивнула. Вона навіть не відчула приниження в цю мить, їй просто було все одно. Поки бармен відходив, вона повільно встала і почала знімати свій плащ. У барі було тепло, і їй стало жарко.
І тут повернувся бармен зі склянкою води. Він подивився на живіт Юлі, і поблажлива посмішка одразу ж зникла з його обличчя. «Ти вагітна?» Юля застигла. «А що, це злочин бути вагітною?» Вона кивнула. І тут бармен зловісним шепотом вимовив: «Значить так, Люба, зараз же забирайся звідси». «Що?» Юля моргнула. «Після того, як ти від випивки відмовилася, я відразу зрозумів, ти неповнолітня. Гаразд, думаю, дівчині пити захотілося, мені води з-під крана не шкода. Але ти ще й з животом приперлася сюди. Ти в своєму розумі, дурепо?» Він зло посміхнувся. «Ми не хочемо порушувати закон. Якщо тебе тут хто-небудь побачить, то на нас можуть написати заяву в поліцію. Можуть вигадати всяке. Ні-ні, йди звідси зараз же». Юля вчепилася пальцями в край барної стійки. «Але я... Дивися-но, прилаштуватися надумала, бродяжка», перебив її бармен. «Навіть на пляшку води грошей немає. Ти, напевно, ще й безхатченко. Ми тут благодійністю не займаємося. Спочатку воду попросиш, потім сидітимеш до останнього, а потім почнеш скиглити, що тобі нікуди йти, і попросишся ночувати. Можливо, ти ще й послуги свої продаєш, а пузатий живіт – це просто маленька помилка твого чергового клієнта? А можливо, ти шукаєш, кому б підкинути свою майбутню дитину?» Юлині очі налилися сльозами. «Ви що таке кажете? Я повнолітня, мені вже 19 років, і я не бродяжка. Ця дитина не помилка, це моя дитина. Навіщо ви так? Я просто хотіла посидіти, погрітися і випити води». Бармен замахав на неї руками. «Ой, яка невинна знайшлася. Якщо ти не бродяжка, то чому вагітна блукаєш так пізно, зовсім одна? Думаєш, я дурень? Ні, Люба, я таких, як ти, бачив безліч. І тобі мене не обдурити. Давай, давай, йди звідси. Я ще раз повторювати не буду». Юля відчула відчай. Чому її всі женуть? Що вона зробила такого, що всім неприємно її бачити? Невже вона викликає огиду в усіх? «Ні, я нікуди не піду. Ви не маєте права мене виганяти, мені є 18 років. Якщо потрібно, я паспорт покажу. Я не роблю нічого поганого. Я просто хотіла випити склянку води, і ви зобов'язані мене обслужити». Бармен втратив терпіння. Він нахилився до неї ближче і погрозливо прошепотів. «Ще раз тобі кажу, і це востаннє. Потім нарікай на себе. Ти маєш зараз же покинути наш бар». Юля подивилася йому в очі, потім їй в очі впав бейджик з ім'ям бармена. Його звали Віктор. Звичайне ім'я, але воно йому зовсім не личило, так вважала Юля. Вона ще раз подивилася йому в очі і розгледіла крихітне татуювання на щоці, ближче до лівого ока, маленьку зірочку. Її можна було розгледіти тільки зблизька, здалеку вона була схожа на родимку. Юля заперечно похитала головою.
Тоді Віктор вийшов з-за барної стійки, взяв Юлю під лікоть, міцно стиснув її руку і потягнув до виходу. Юля ледве встигла схопити свою маленьку сумочку і плащ. Бармен відчинив двері і витягнув її на вулицю. Він штовхнув її вперед. Юля ледве втрималася на ногах. Вона уважно подивилася на нього, запам'ятовуючи його обличчя. Вона згадуватиме його щоразу, коли хтось спробує її образити. І більше ніколи вона не дозволить ще комусь це зробити. Юля натягнула плащ, міцно стиснула сумочку в руках і пішла додому. Вона не плакала. Сліз більше не було. Вона думала про те, що зможе вистояти, незважаючи на всі біди, які навалилися на неї. У нас все вийде, малюк, у нас все буде добре. Минуло 4 роки. Юля поспішала на роботу. Автобус рухався так повільно. Ні, її не звільнять за запізнення, аж надто добре до неї ставилися в лікарні і на неї подавали великі надії. Юля народила доньку трохи раніше терміну. Важко їм із бабусею довелося, грошей не вистачало, вони обидві постійно не досипали. Віталіна була дуже примхливою та неспокійною, але вони не втрачали оптимізму. Бабуся в'язала речі на замовлення, а Юля вивчала інтернет. Їй довелося піти в академічну відпустку перед народженням доньки, але через кілька місяців після її народження вона почала активно вивчати навчальні матеріали. Вона збиралася вступити в інший університет і все ж отримати професію. Так вона і зробила. Бабуся сиділа з правнучкою, а Юля вчилася. Через 2 роки вона змогла влаштуватися санітаркою в лікарню. Вона працювала в реанімації ночами. Через рік її обіцяли влаштувати туди ж медсестрою. А ще через 2 вона вже закінчить університет і буде отримувати спеціалізацію. Юля мріяла стати хірургом. Вона не знала, чи вийде в неї, але сподівалася, що всі її мрії збудуться, а поки що все йде за планом. Нарешті автобус доїхав до місця призначення. Юля жваво вискочила з транспорту, швидко глянула на годинник і швидким кроком попрямувала до лікарні. Чудово, вона встигла вчасно. Коли вона вже підходила до великої будівлі, вкотре посміхнулася. Яка ж вона щаслива, що вирішила пов'язати своє життя з медициною. Безперечно, це те, що вона має робити. І Юля відчувала, що в неї вийде все, про що вона мріє. І з того моменту, як її кинув батько Віталіни, вона стала іншою. І з того ж моменту вона зрозуміла, що розраховувати потрібно тільки на себе, і тоді в житті буде менше розчарувань. У своєму житті жінка звела їх до мінімуму. Підійшовши до головного входу в лікарню, вона побачила хлопця, який сидів на сходинках, тримався руками за голову і розгойдувався з боку в бік. Здається, йому погано, але чому ж він не звернеться по допомогу?
Юля швидко підійшла до хлопця і запитала: «Вибачте, ви себе погано почуваєте? Вам потрібна допомога? Що з вами? Говорити можете? Подивіться на мене». Хлопець повільно прибрав руки від голови і подивився на Юлю. Вона застигла, ніби її заморозили. Серце почало стукати частіше, бо вона побачила те, що вразило її до глибини душі. По обличчю хлопця котилися сльози. Було зрозуміло, що він плакав уже давно і з великим відчаєм. А ще, напевно, більше доби не спав, у нього були втомлені очі. Штучне світло надавало його шкірі зловісного відтінку, але не це вразило Юлю. Її вразило те, що вона знала цього хлопця, і в її душі знову ожили гіркі спогади. Це був той самий бармен, який вигнав вагітну Юлю з бару того вечора, коли її кинув батько Віталіни. Вона розгледіла на його щоці маленьке татуювання у вигляді зірочки. Юля навіть запам'ятала його ім'я – Віктор. Бейджик із ім'ям закарбувався в її пам'яті дуже чітко. Віктор спробував щось сказати, але не зміг, бо нові ридання стрясли його тіло. Юля стояла і мовчки дивилася на нього. Вона здогадалася, що в нього щось сталося, інакше б він не сидів тут, на сходах. Жінка хотіла піти, але ноги не рухалися. Вона мовчки спостерігала за його стражданнями, а потім хлопець побачив, що вона не йде, і нарешті зміг сказати хоч щось. «Моя дружина, моя дитина. Вони потрапили в аварію. Я не знаю, що з ними. Мене не пускають до реанімації, я нічого не розумію. Я злився, кричав, але мене вигнали. І навіть не пускають до лікарні, бо я сильно вдарив якогось лікаря, здається. Як мені тепер дізнатися, що з ними, Боже?» Юля промовила: «Я працюю в цій лікарні». Хлопець склав перед собою руки в благальному жесті. «Господи, невже мені пощастило? Будь ласка, допоможіть мені, хоча б дізнайтеся, що з ними. Я благаю вас. Мене до них не пустять, я знаю. Але хоча б скажіть мені, що з ними. Прошу вас». Юля хотіла відмовитися, як колись відмовив їй він, вигнавши з бару, але вона була майбутнім лікарем, і вона вже не могла не допомогти людині, яка потребувала допомоги. Вона кивнула і сказала: «Чекайте тут. Коли зможу, я повернуся сюди і скажу вам, що змогла дізнатися. Не обіцяю нічого, але я постараюся що-небудь зробити. Тільки скажіть мені прізвище та ім'я вашої дружини і дитини». «Дитини. Дитини ще немає, вона вагітна. Вона на останньому місяці вагітності», – здавлено вимовив він. Юля зблідла, ще й вагітна. Що за фатальне зіткнення з минулим? Що ж, вона спробує допомогти йому. Коли він вимовив прізвище та ім'я дружини, вона кивнула і поспішила в будівлю. Юля змогла вийти до нього тільки вранці. Вона думала, що його вже не буде, але він просидів на сходах усю ніч. Він чекав від неї новин, і час для нього не мав значення. Жінка підійшла до нього, він, хитаючись, встав і з надією подивився на неї.
Із вашою дружиною все добре. Її екстрено прооперували, і у вас тепер є дочка. З нею теж все добре. Я поговорила з персоналом, вибачилася за вас, сказала, що я вас знаю і що ви щиро шкодуєте про зроблене. І вам дозволили прийти завтра, щоб відвідати дружину. Дитина поки що перебуває в палаті інтенсивної терапії для перестраховки. Тож доньку побачити ви поки що не зможете. Віктор підійшов ближче до неї і обійняв її. Від несподіванки Юля не знала, що робити, вона просто стояла. Потім хлопець її відпустив і сказав: «Дякую, дуже дякую вам. Я не знаю, як вам віддячити. Я хочу назвати доньку на вашу честь. Як вас звати?» Юля машинально відповіла: «Юля. Мене звати Юля, але я не думаю, що це гарна ідея. Я не...» «Ні-ні, це чудова ідея. Я думаю, що моя дружина буде тієї ж думки, коли я їй розповім про вас. Ви повернули мене до життя, я вам чесно кажу. Я ніколи не забуду, що ви зробили для мене». Я теж не забула, що ви зробили для мене. Слова самі собою вискочили з рота Юлі. Віктор перестав усміхатися, насупився. «Хіба ми знайомі? Я вас не пам'ятаю. Ми зустрічалися раніше?» Юля посміхнулася. «Не пам'ятаєш? Що ж, навіщо тобі пам'ятати бідну вагітну дівчину, яка всього лише хотіла попити води й погрітися, а ти вигнав її з бару з ганьбою, начебто вона безхатько чи п'яничка?» Віктор зблід. Він згадав, хто вона. Він злегка позадкував, коли усвідомив, хто стоїть перед ним, а потім спробував вибачитися. «Вибачте, вибачте. Я не знав, я не думав. Я...» Юля злегка посміхнулася. Уся її злість і образа на хлопця раптом випарувалися. Напевно, вона згадувала про нього завжди тільки тому, що він був тим самим поштовхом, який змінив її долю. Через нього вона тоді пообіцяла собі, що більше ніхто і ніколи не зможе її образити. Заспокойся, я не тримаю на тебе зла. Ти виконував свою роботу. Ти робив те, що вважав за потрібне. Можливо, ти був аж надто різкий зі мною. Можливо. Зараз я б не дозволила так до мене ставитися. Але це й на краще, що ти тоді мене привів до тями. Тепер я зовсім інша людина. Віктор простягнув їй долоню. Вона простягнула у відповідь свою. Він потиснув її руку і знову вимовив: «Пробач і дякую, що допомогла. Мені шкода, що я тоді так вчинив. Не знаю, що на мене найшло тоді. Я дуже винен перед тобою, пробач». Юля посміхнулася вже щиро. «Я ж сказала, все нормально. Іди додому, відпочинь. А завтра приходь і зможеш побачити свою дружину. Тільки, будь ласка, більше не розпускай руки. Я поручилася за тебе, пам'ятай про це. Не змушуй мене червоніти через тебе».
Коли через 2 дні Юля знову прийшла на нічну зміну, їй передали великий подарунковий пакет. Там були і цукерки, і шампанське, і фрукти. Це їй передав Віктор. Вона посміхнулася. Що ж, вона залишила всі образи в минулому, і тепер зі спокійним серцем можна дивитися тільки в майбутнє. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.